Давайте згадаємо тих, кого з нами вже немає, тих, хто поклав своє життя, щоб ми жили у вільній країні. Їхні імена ми ніколи не забудемо. Схилимо голову та вшанувати хвилиною мовчання наших героїв.
Кожен із нас частина великої родини, яка зветься Україною. Наша країна має славну історію, міцну волю і незламний дух. Нехай же наш гімн нагадає нам про те, що ми вільні й горді. Прошу всіх стати, щоб заспівати головну пісню нашої батьківщини. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учні, дорогі колеги і батьки, сьогодні в повітрі відчувається особливе хвилювання і радість. Ми знову разом, наша велика дружня родина. І це найбільше щастя. Я вітаю всіх із початком нового навчального року, з цим довгоочікуваним святом, Днем знань. Нехай цей новий навчальний рік буде мирним, щасливим і наповненим перемогами. Хочу особливими словами привітати наших випускників цього року, дев'ятикласників. Нехай цей рік для вас буде сповнений мрій, які обов'язково здійсняться. Цей рік для вас не просто черговий етап, а справжній старт у доросле життя. Нехай він буде наповнений важливими рішеннями, наполегливою працею та новими звершеннями. Вірте в себе і знайте, наша гімназія завжди буде для вас рідним домом.
Сьогодні я вже не першокласник, а я вже справжній другокласник. Ну, мені дуже сумно, що літо швидко-швидко пролетіло, а й- але я знову рад побачити зі моєю улюбленою вчителькою і зі моїми друзями.
Минулому року ми багато чому навчилися писати, читати, рахувати. І цьому року, я впевнена, нас чекає найбільше цікавого та нового. І ми обіцяємо бути старанними та слухняними і допомагати один одному.
Зі святом першого дзвоника! Пам'ятайте, що школа – це не лише підручники та зошити, це місце, де ви знайдете нових друзів та відкриєте для себе багато нового. Нехай цей рік буде сповнений усмішок, добрих слів та відкриттів. З початком нового навчального року!
Привіт, друзі! Сьогодні особливий день, перший дзвоник. Це початок захопливої пригоди у світ знань, нові друзі, цікаві уроки, веселі пригоди. Усе це чекає на нас. Вітаю зі святом і бажаю неймовірного навчального року!
Дорогі мої дев'ятикласники, вітаю вас із початком нового, надзвичайно важливого етапу. Цей рік стане для вас останнім у стінах рідної школи, і він буде особливим. У ньому поєднується і підготовка до майбутнього, і незабутні миті шкільного життя. Давайте проживемо його так, щоб було що згадати, і щоб він став для вас трампліном у майбутнє. Бажаю вам всього найкращого, мої любі дев'ятикласники. Будьте щасливі!
Літо прощається, шепче листок, осінь ступає на перший дзвінок. Ранок яскравий у небі блакить, свято до школи нас кличе вмить. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час. Вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт, знову знань чарівний світ. Бантики білі, форма нова, гордо ступає шкільна дітвора. Першачки трішки хвилюються враз, все у житті у них буде гаразд. Перший дзвоник кличе нас, сонце сяє в добрий час. Вчителі, батьки вітають, школа двері відкриває, сміх, обійми квітів цвіт, знову знань чарівний світ.
Зошити чисті, думки два крила, мрії ведуть нас до світла й добра. Серце радіє, знов ми разом йдемо сміливо до знань день за днем. Перший дзвоник, день ясний, починаєм рік шкільний. Хай він буде світлий, щирий, повен дружби, знань і віри.